Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги баскетбольні кросівки. Ці універсальні кросівки створені як для чоловіків, так і для жінок. Вони поєднують стильний спортивний дизайн із практичними характеристиками для максимальної продуктивності на майданчику. Верх із дихаючого матеріалу забезпечує відмінну вентиляцію, зберігаючи комфорт навіть під час інтенсивних тренувань. Амортизуюча підошва поглинає удари, зменшуючи навантаження на суглоби, а нековзка поверхня гарантує надійне зчеплення. Зносостійка конструкція витримує високі навантаження, що робить ці кросівки ідеальними для гри в залі чи на вулиці. Стильний вигляд дозволяє носити їх не лише для спорту, а й повсякденному житті.